Запалімо пам'яті свічу, всім святим молімось в Божім храмі, за душі закатованих катами, молитву нашу, Господи, почуй. Згадаймо тих, хто з голоду сітлів, кого та смерть поклала у могилу. Мільйони українців! Боже милий, чому ти мій народ не захистив? Матусю, хлібця, квилила дитина, а в хату вже злетіли смерті круки, вмирали села в невимовних муках, лежала Україна в домовині. Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий, страшний голодомор? І знову смерть посіяли кати. І знову геноцид, і знов наруга, танцює на людських кістках катюга. І відходять українці в засвіти.